Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Пригадаймо! Члени речення поділяються на головні та другорядні. Другорядні члени речення – це означення, додаток та обставина. Розглянемо додаток як другорядний член речення. Привіт! Мене звати Додаток. Я означаю предмет і відповідаю на запитання всіх відмінків, крім називного. Пригадаймо, називний відмінок хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому, кличний використовується при звертанні. Запам'ятай. У реченні ви маєте мене підкреслювати пунктирною лінією, рисочками. Навесні природа пробуджується від довгого сну. Пробуджується від кого чого? Від сну. Від сну – це додаток. Підкреслюємо пунктиром. У повітрі запахло весною. Запахло чим? Весною. Весною – це додаток. Я побачив на галявині ніжні весняні квіти. Побачив кого що? Квіти. Квіти – це додаток. Зверни увагу, додатки найчастіше залежать від присудка. А хто ж може бути додатком? Додатки найчастіше виражаються іменниками або займенниками. Запам'ятай. Якщо при іменнику чи займеннику є прийменник, його підкреслюємо разом із повнозначним словом. Навесні віти яблуні рясно вкриваються білорожевими квітами. Я люблю дивитися на них. Квітами додаток виражений іменником, на них виражений займенником. Проліски зачаровують своєю красою. Красою додаток виражений іменником. Весна приносить всім радість. Приносить кому всім? Додаток виражений займенником. Приносить що? Радість. Додаток виражений іменником. Отже, додаток називає предмет. Відповідає на питання непрямих відмінків. Виражається в реченні іменником чи займенником. В реченні підкреслюється пунктирною лінією. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.